Це мій новий влог. Сьогодні ми маємо їхати на степ-ап на Бармах. Якщо чесно, я там перший раз буду. Мене туди має друг завести. Побачу, чи пригати буду, чи ні. Зараз я їду на Єврейку. Там маю зустрітися з друзями і з Єврейки вже поїдемо.
Давай на п'яточку таки, на п'яточку.
Поломили, да?
Ого.
Передай привіт.
Добрий день.
Молодець. Поломили велосипеда, а потім тато купи новий.
Да.
Да, Артем? Ой, як тебе звати?
Андрій.
Да, Андрій?
Да. Та я за свої гроші його купляю.
Велосипеда, циган. І їздить собі. Що собі, не дай Бог. Циган, віддай велосипеда.
Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like ah, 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 ah. Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like ah, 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 ah. Childish Gambino, got that swagger. All these pussy niggas round here don't matter. All that I know is that I wanna dance with ya. Moving closer before I go kiss ya.
Тип пригає кочку. Ой, в бік ушов трошки. Такий лежу собі тут, а тут якісь неадекватні їздять собі. Ого! Це якийсь аутист ребенок. Ой, зараз піду йому по шапці надаю.
Childish Gambino, got that swagger. All these pussy niggas round here don't matter. All that I know is that I wanna dance with ya. Moving closer before I go kiss ya. Know that you know me, don't act stupid. You seem
Перший.
Що?
Відео на YouTube зараз знімаєш?
Да.
That's that nigga. Hovey with glasses, Weezy but geeky. Girls in the lobby trying to meet me. I ain't afraid to say it, yeah, I love these hoes. In their glasses and their jacket and their hipster clothes. Yes, I'm
Що з приземкою?
Jackie Joyner
Що ти зробила?
Ти долбойоб.
Я їду, а вона вже така. Ти аут. Реально.
Що ти зробив?
Та це не я.
Це ти.
Я оце, бачиш мій слід? Капець.
Єбать, ти дебіл.
Ти аут? Я їду, я вже лечу, я бачу, що воно таке.
You know,
Капець, ти аут.
Що ти зробив?
I will make it happen. I just wanna get you home and yes, I'm drinking whiskey. Baby, I am gone tonight. NBC is not the only thing I'm coming on tonight.
Трюки.
Тебе мама в тіктоці сидить.
Say these things. It isn't over.
Да.
Haven't heard the chubby lady sing. Everybody love me. Calling me.
Ще їду домой. Ну, такий получився влог. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока.